Вітаю всіх. Нам треба несерйозно поговорити. Тож, трохи контексту. Да? Я думаю, що дехто знає з того посту, який я робив, що я брав деяку паузу. Мені вона була потрібна, щоб перезавантажитися трошки і зрозуміти, що до чого. Плюс в мене було по здоров'ю не дуже, тому я вирішив таким чином зробити і зробити паузу. Небагато людей, мабуть, про це знає. З аудиторії в тисячу шістсот людей продивилися пост тільки чотири. До контексту вертаючись, я хотів би дуже подякувати всім, хто мене підтримував, ті чотири людини, які там дивилися цей пост, знають про те, що відбувається, уважні люди, які підтримують, там, ну, і яким не байдуже те, що я робив. Да? А, ну, знову ж таки, трошки повернуся до того, як це було. Да? Я почав створювати відео, тому що на той момент взагалі ніякого контенту не було, це по-перше. Навіть там на Маніфест, так, є такий сайт, де багато українських каналів YouTube розміщено, дуже добре організовані, вони там непоганий сайт. Отже, і е, там не було категорії по дизайну, і коли я туди звернувся, це було під мене створена категорія. Не хочу нічого там казати, просто так сталося, що я був першим, і я це робив спеціально для того, щоб, ну, якось розвивати це все. Зараз воно розвилося, я дуже радий, тому що так сталося і що я до цього був причетний. Отже, але так сталося так само, що якість трошки в мене знизилася через певні моменти, знову ж таки, і по здоров'ю, і по тому, що я не так багато можу часу приділяти і фінансових зусиль для цього. Тож я потроху починав здавати і вирішив зробити паузу, бо треба щось міняти було. Власно кажучи, від слов подяки я хотів би повернутися до людей, які, власно кажучи, да, щось шукають в інтернеті. Да? І вони щось шукають дуже довго там і знаходять те, що їм не потрібно. І чомусь витрачають на це час. Я не розумію, чому, чесно. Це питання, мабуть, не до мене, до тих людей. Ось людинка, да, вирішила потрат-, витратити двадцять хвилин, щоб подивитися ні про що. І бекання-мекання їй не сподобалося за ці двадцять хвилин. Вирішила лишити коментар свій. Да, чомусь вона вирішила, що це, ну, дуже слушний, конструктивний коментар за двадцять хвилин перегляду. І е, таких коментарів насправді в мене дуже мало. Але і вони змусили мене замислитися, тому що треба щось міняти, підхід якийсь, я бачу, багато чого змінюється. Це не основне, ну, тобто я не засмучуюсь, бо таких людей в мене дуже мало, насправді. Це е, свідчить про те, що більшість людей все-таки розуміють, про що мова йдеться, або взагалі не доли-, не долучені до цього, тому що е, активність дуже мала в мене на каналі. Можливо, через, ну, скоріш за все, це і моя провина, бо я не був дуже таким активним соціально, да?
Не спілкувався з аудиторією. Ну, вона така в мене, в принципі, мабуть, і сталася. Хоча, знову ж таки, це не до тих людей, які активні, які допомагають, підтримують, дивляться, які небайдужі, яким це потрібно. Знову ж таки, потреба в цьому є. І таких людей хоч і небагато, але вони є, я їм дуже вдячний, я вам вдячний дуже сильно. Круто, ми будемо рухатися далі обов'язково. Тож, до цих людей, ну, що з вами не так, люди? двадцять хвилин ви не про що послухали, бекання, мекання, лишили якийсь неконструктивний коментар, да, і пішли далі. А я вам скажу, що я вирішив дійсно подивитися, що це за людинка. І мені здається, от такі люди такої старої формації, вони якраз таки хочуть щось, ну, можливо, класичне, можливо, вони не розуміють, що можна в інтернеті, не витрачаючи час на оце все, ну, знайти те, що тобі потрібно за ці двадцять хвилин, там десять хвилин ти подивився, бо я думаю, за десять хвилин було б зрозуміло вже. Плюс є момент поставити на прискорення, є момент промотати, якщо ви хочете. Да? В мене є з тайм-кодами уроки, да? Можна по тайм-кодах подивитися. Ну, тобто, ви розумієте, це ще на майбутнє для тих людей, які там, ну, за такі коментарі хвилюються. Не хвилюйтеся. Це не ваша проблема, це проблема тих людей, які витрачають свій час недоцільно. Хай лишається і так, це їх проблема. Я дуже сподіваюся, що таких людей буде все менше і менше. Краща взаємодія з контентом, який вам не подобається, це не взаємодіяти з ним або певним чином. Да? Замість такого коментарю, який просто дискусійний, да, ви можете просто поставити «мене не цікаво», дізлайк, там, якось налаштувати свою ленту, яку ви дивитесь, бо лента, яку ви дивитесь, це ваша відповідальність. І те, що вам потрапило таке відео, яке вам не подобається, скоріш за все, через те, що ви щось там якось алгоритмам не сподобалось. Да? До, до того, що алгоритми, до речі, до слова, це взагалі дуже складне зараз питання. Тому я не хотів би навіть його чіпати, бо взагалі не зрозуміло, як це все працює. Тупо навмання, як то кажуть. І на цьому каналі далі все буде стосовно цього, мого розвитку, регулярності якоїсь, я думаю, очікувати не, не треба. Тобто, хто хоче так само, як і я, поринути, ну, подивитися, да, бути там спостерігачем за тим, як я буду розвиватися, що я буду робити, то welcome в коментарі, в підписки, все буду радий бачити. А кому це не цікаво, навіть зараз, хто там побачить це відео і такий, о, я щось не те шукав. Я вам зичу щастя шукати щось те, що вам потрібно. Ну, якщо вам є час, лишайте якісь коментарі, там, можливо, я когось, знову ж таки, розчарував, вибачте, будь ласка, ну, таке буває. Щось, щось тут робиш. Я теж не завжди там задоволений тим, що дивлюсь і так далі, але я намагаюся якось розуміти, що це мій час, перш за все, і я його витрачаю, ну, доцільно або ні. Тож, стосовно планів. Я так сталося, зробив собі аккаунт в TikTok і зробив собі його під творчим псевдонімом. Да? Я там малюю, співаю, вірші читаю свої, там, да, я складаю вірші, тобто я хочу, ну, по-перше, щоб люди бачили, яка я особистість в Ютубі. Це, ну, мені не дуже подобається той формат, який я маю тут, але там мені більш це до снаги, більш пасує, тому я переніс, скажімо так, свою прям таку бурхливу творчість туди, знову ж таки, кому цікаво, ви можете перейти, слідкувати, кому не цікаво, ну, то буду шукати тих, кого, кого це цікавить. Так само, як і мене. Не можу сказати, що там щось геть таке дуже крінжове, бо я в дитини питав, кажу, крінж чи ні, він каже, ну, норм наче. То раптом, кому цікаво, я лишу посилання. Доєднуйтесь до такої творчої атмосфери, яка там панує. Ось таким чином. Тож, да, до речі, пости в спільноті теж планую надалі використовувати, знову ж таки, як, що буде, я не знаю. Це буде так само для вас, мабуть, цікаво, як і для мене, знову ж таки, кому це потрібно. Бо мені потрібно, я цим займаюся, я в будь-якому випадку лишаюся тут. А ви будете зі мною, буду вдячний, ні, то теж круто, дуже багато всього нового. Буду радий, якщо ви знайдете, що, знайдете те, що вам потрібно. Ось, рухаючись далі, тобто стосовно цього каналу, я не знаю, що тут саме буде. Я хотів би, щоб тут було е, можна навчитися те не як натискати якусь кнопочку в якийсь певний момент часу, в якійсь програмі, а як навчитися щось створювати, щось цікаве, творче, як поєднувати непоєднуємі речі. Ось таким би я хотів тут ділитися. Знову ж таки, навчати це дуже гучно, бо, знову ж таки, стосовно навчання і уроків. Зараз, в принципі, я думаю, скоро вже всі усвідомлять, що YouTube з уроками своїми, мабуть, і вже й не буде потрібен, бо є помічники, які набагато краще можуть впоратися з тим, щоб вас навчити будь-чому. Тому навіть в майбутньому, чому ще я замислився над тим, щоб змінювати формати, якось змінювати цінність свою в тому, що я роблю, да, в цифровому просторі. Тому не знаю, що буде, але мені здається, буде цікаво. Тож, кому теж цікаво, що буде, доєднуйтесь або лишайтесь. Да? Знову ж таки, TikTok, ще є YouTube і ще є в мене комерційні ілюстрації. До речі, тут купа посилань, якщо кому потрібно. Да? В мене є на Adobe і на депозитах під теж творчим псевдонімом таким, більш комерційні роботи я роблю, які там викладаю на стоки і так далі. Тобто це ось два таких напрямки основних, тобто мій творчий бурхливий напрямок в соцмережі TikTok, кому цікаво, підписуйтесь. Знову ж таки, я не кажу, що там щось там надприроднє, але ну, мені цікаво, я там дуже багато для себе знаходжу натхнення і спокою, тому що вивантаживши все те туди, свої там моменти якісь, так, я лишаюся спокійним, як Андрій. Тож це дуже мені допомагає. Менш з тим, рухаючись далі, да, є ілюстрації, які я роблю, і є навчальний процес, тобто він більш такий, я чомусь навчився і хочу цим поділитися з вами.
В тому форматі, в якому є, на тих заставах, які є. Тобто, якщо щось не так, скоріш за все, я про це знаю, так само, як і з минулими відео, да, які я записував. Я, в принципі, казав дуже часто, що я там записував в таких умовах і так далі, але люди не цікавляться. Да? Ми пам'ятаємо вже, вибачте, що я повертаюся, що люди не завжди в контексті, і їм це і не потрібно, і окей. Добре, я ж кажу, добре, що більшість коментарів не такі, і я дуже цьому радію, радий, піпець, круто, сердечки такі краще, ну, як ви бачите, тобто, отака штука. Є ще в мене незакінчені оці дві, скажімо так, да, два серії, дві серії уроків по Webflow і по Blender. Я не знаю, чи закінчу я їх чи ні, але я буду дуже сподіватися, що зможу це зробити і зроблю. Коли це буде, теж важко сказати, тобто coming soon, <laughs> як то кажуть. Ось, ще хотів сказати, що ось мій TikTok, добре було б вам ознайомитись хоча б, да, не просто там, а вже скласти свою думку з того, що ви побачите, да, якщо що тут більш неформальний такий момент, але я тут і менше спілкуюся, і більш створюю, і дивлюся на те, яка реакція, що, ну, які потреби, ну, не знаю, якось для себе експериментую більше тут, тож теж кому цікаво, доєднуйтесь. Все це я хочу робити, да, більш професійніше, і тому, окрім всього цього, я зараз дуже багато часу приділяю малюванню і хочу поступити в Харківську державну академію дизайну та мистецтв. Тож теж за цим всім можна слідкувати, я буду якісь цікаві моменти, не знаю, ну не те, що прям як я там буду вступати чи ще щось. Просто це теж буде впливати на те, що я буду викладати, що я буду робити, бо я хочу більш професійно займатися творчістю, малюнком, не знаю, скульптурою, будь-чим, тим, чим я, в принципі, взагалі насправді хотів з дитинства займатися, але так вийшло, що робота, потім якісь ще фактори, знову ж таки, багато чого стається, що нам заважає. Але є люди, от, наприклад, як в мене вийшло, що я цей весь свій прагнення проніс через, можна сказати, вже більшу частину свого життя, мабуть, да. І досі прагну до того, щоб щось створювати цікаве і привносити в цей світ красу. Або за допомогою творчості, там, образотворчої, або за допомогою віршів, музики. Це все дуже круто і мало хто розуміє, як це працює. От я зараз з цим розбираюся, ділюся якось. І це більш на відчуттях, тому от хто там що відчуває там, або відчуває потребу в тому, щоб навчитися щось таке, я думаю, вам буде дуже цікаво, бо планів в мене незліченна кількість. Ось один з них, тобто отримати вищу освіту стосовно того, щоб з вами спілкуватися більш професійно, да, як того бажають люди. Ну, в принципі, мені дійсно це теж до снаги, це моє. Я це вже розумію, знаю точно, хочу витратити як, життя, яке в мене лишилося, да, ту частину життя, яка в мене лишилася, на саме з тим, от, про що я розповідав. Займатися творчістю, розвитком, слідкуйте, кому буде цікаво. Це, в принципі, все, що я хотів сказати. Я вас всіх люблю, обіймаю, бережіть себе. До зустрічі.